Доброго дня! Сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять третього року. День тижня – понеділок. Місто Житомир, Україна. Мене звати Марчук Лариса Олександрівна. Я проживаю у місті Житомирі по вулиці Космонавтів в будинку чотирнадцять, в квартирі на першому поверсі у п'ятому під'їзді. Проживаю я тут уже тридцять два роки. І за весь цей час було всяке і різне, але такого ще в нашому під'їзді не було. Наді мною на третьому поверсі знаходиться квартира шістдесят вісім. Власник цієї квартири уже багато років тут не проживає. Він переїхав проживати разом зі своєю родиною до приватного будинку. А ось цю квартиру шістдесят вісім він уже тривалий час здає без договору оренди різним людям. Наприклад, останні квартиранти, вони взагалі затопили другий, перший поверх, підвал. І коли я зателефонувала до власника шістдесят восьмої квартири і кажу: Олексій, затопили кухню. Знаєте, що він сказав? Там лише відійшов шланг з пральної машини, подумаєш, водичка потекла. На секундочку, та водичка була з брудом, з милом, і це все тікло. Звідки? З третього поверха на другий, з другого на перший, з першого в підвал. Подумаєш, дрібнички. Ви думаєте, він хоч щось зробив, щоб ліквідувати цей потоп? Нічого, абсолютно нічого. Я тоді письмово зверталася з письмовими заявами до Коменерго, до е, податкової інспекції. І ви думаєте, вони хоч щось зробили? Нічого, абсолютно нічого. З'їхали ті квартиранти лише тоді, коли він їм підняв орендну плату. І вони не погодились платити більше. От і все. Отак вирішилась ситуація. Знаєте, за що ми переживали? Ми переживали за те, що нас затоплять, коли нас не буде вдома, бо там ніхто не живе і навіть не побачить. У нього там труби дуже старі. І якщо ось ці труби прорвуть, буде плавати і другий поверх, і перший поверх, і підвал попливе, і ніхто навіть не побачить. Але, слава Богу, коли там не проживали люди, нас не затопили. Знаєте, парадокси. Затопило, коли жили люди.
Сміх та й годі. І ось місяць тому назад, як кажуть, до нашого під'їзду прийшло лихо. Власник шістдесят восьмої квартири заселив нових нелегальних квартирантів. Договору оренди у них немає. Власниками будь-якої квартири в нашому будинку вони не являються. Тобто люди живуть тут незаконно, з якої сторони закону не підійди. І коли ми звертаємось до власника шістдесят восьмої квартири і говоримо, що твої квартиранти заважають жити усьому під'їзду, знаєте, що він говорить? Вони мають право жити, бо вони заплатили гроші. І з'ясувала одна з сусідок, скільки ж вони йому заплатили. Тепер тримайтеся. Півтори тисячі гривень. Круто, да? Весь під'їзд має страждати через те, що господарю заплатили півтори тисячі гривень. Супер. Що ж роблять ці квартиранти? Спочатку він заселяє шістдесят восьму квартиру, жінку і троє дітей. Вона приводить сюди ще одну жінку, яка жахливо кашляє, невідомо, що з нею. Чи в неї астма, чи в неї туберкульоз, чи в неї якийсь неврологічний кашель, незрозуміло. Факт залишається каш... е, фактом. Кашель жахливий. Звичайно, це турбує сусідів. Що за хвороба, чи часто ми не заразимось? І це нормально. Бо, знаєте, туберкульозу зараз он скільки. І люди турбуються. Мало того, вона ж доглядає цих малолітніх дітей, чи не заразить вона їх. Але найжахливіше не в цьому. Найжахливіше в тому, що вони роблять з цими дітьми. Я вам зараз розкажу. Цих дітей не виводять на вулицю. Вони сидять як в'язні у квартирі. Лише один раз за місяць я бачила, як ця няня вивела їх погуляти у пісочку. Такого, щоб вивела на вулицю мама, я не бачила жодного разу за місяць. Уявляєте собі? От так буває. Діти в'язні в квартирі. Мало того, До цієї квартири оця так звана мама почала приводити сторонніх чоловіків і жінок. І ми думаємо, сусіди, що тут суборенда. Тобто вона здає ще на день, на два, на кілька днів ще спальне місце іншим людям. І наш під'їзд перетворився на прохідний двір. Сюди почали ходити незнайомі чоловіки, жінки. Незнайомі люди не вибувають, розумієте? Двері не зачиняються. І ось коли ми почали говорити, а це мої гості, це мої гості. Ну, вибачте, така кількість гостей, вона заважає сусідам, а особливо заважає їхня поведінка. Що вони роблять? Вони приходять в будь-яку пору доби і починають тут голосно кричати, шуміти. Ось ці діти плачуть, кричать, дорослі вживають алкогольні напої, курять, недопалки кидають нам під вікна, в під'їзді розкидають недопалки, у вазони їх кидають, ці недопалки, сірники розкидають, викидають через вікна побутове сміття, сміються, танцюють, і це все протягом доби. Розумієте, да? Як це можна видержати? Неможливо. Ось ці їхні п'янки-гулянки особливо тривають у вечірній час. За законом, нічний час з двадцять другої нуль нуль до восьмої ранку і має дотримуватись режим тиші. А у нас в під'їзді режим гулянок, бо вони як починають десь в дев'ять вечора, так закінчують десь під ранок в шостій ранку. Неодноразові зауваження, неодноразові розмови, прохання не допомогли. І люди почали звертатись куди? Правильно, до системи, до органів системи. шістнадцятого нуль п'ятого така гулянка тривала з часу ночі до шести ранку. Крик, шум. Це можна видержати? Не можна. І коли я в дві години ночі <clears throat> вже зрозуміла, що вже перейшли вони з квартири в під'їзд, і вийшла знімати докази, одна з гуляючих мені заявила: я працівниця правоохоронних органів і мені все по УЮ. То якщо вона дійсно працівниця правоохоронних органів і хтось її впізнав, женіть її в три шиї. Бо такі працівники в правоохоронних органах нам не потрібні. Вони приходять до нас додому і заважають нам тут жити.
Тому я викликала поліцію. Поліція склала протокол і поїхала. Десь півтретього ночі. Десь до трьох була тиша, і з трьох до шести гулянка знов продовжилась. І це гуляли жінки. Розумієте, да? Що таке п'яні баби? Понапиваються, гігочуть, скачуть. Ці діти кричать, вони їх побудили. Ну це жах, це просто жах. сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року вже викликала поліцію моя сусідка з четвертого поверху, у якої малесенька дитина, а вони шуміли і не давали спокійно спати цій дитині. вісімнадцятого нуль п'ятого почалась гулянка о двадцять першій тридцять і продовжилась вона до дев'ятнадцятого нуль п'ятого до третьої години тридцять хвилин. Знов довелося викликати поліцію. Уже гуляли чоловіки і жінки. Ці діти так кричали, невідомо, що вони там з ними робили, з цими дітьми. Оце весь цей час крик дітей. Можна видержати це? Люди добрі, неможливо. Що робили з цими дітьми? Їх били, чи їх гвалтували, чи їм просто спать не давали, чи над ними знущалися. Невідомо, що робили з цими дітьми. Тому я особисто вважаю, що потрібно робити обстеження на здійснення як фізичного, так і сексуального насильства над дітьми. дев'ятнадцятого нуль п'ятого я вже не витримала, склала заяву і пішла по мешканцям під'їзду, хто згодний підписати. Знаєте, багатьох людей вдома просто не було. Тому підписали заяву лише шість квартир. І ось цю заяву я понесла до поліції, кинула в скриньку, тому що на той час уже не працювала канцелярія. І ми чекали відповіді. Знаєте, ось ці гулянки їхні, вони не завершились, вони так і продовжувались. Постійні якісь жінки, чоловіки, безкінечні гулянки, безкінечне сміття в під'їзді, безкінечне сміття під вікнами, розкидані дитячі речі під вікнами. Ну, це взагалі, це взагалі, це ні в які рамки не входить. другого нуль шостого приблизно на початку першої ночі п'яні баби Ходили отам під вікнами і стукали по моєму балкону і кричали: «Жіночко, відкрийте!» Нормально, да? Це я повинна на початку першої ночі йти їм відкривати під'їзд, щоб вони зайшли і тут вночі влаштували гулянку. Люди добрі, це ні в які вже рамки не входить. Звичайно, я не вийшла, не відкрила. Нам тут таких клієнтів не потрібно. Вони почали кричати: «Сашка, відкрий нам!» Спустилася Олександра, відкрила їм двері під'їзду, вони піднялися і до часу ночі знов ці діти вищали, кричали, баби гуділи. В час ночі вляглися. Я заснула десь час ночі, може початок другої. Я прокидаюся шоста година п'ятнадцять хвилин від того, що летить скло в під'їзді. От що можна подумати? Чи це вже нас бомблять і скло летить? Чи це вже п'яні розбірки і скло летить? Що вже робиться, люди добрі? О шостій годині ранку і п'ятнадцять хвилин. Я, звичайно, давай, давай дивитися додаток тривога, тривоги немає, зрозуміло, з нас не бомблять, уже добре. Дякую, що є додаток тривога. То я вже зрозуміла, це знов п'янки-гулянки з шістдесят восьмої квартири. І чутно було, як лізуть ось крізь те вікно, піднімаються на третій поверх, грюкають, дзвонять, і вона їм відкриває. Люди добрі, ну ще такого в нас не було. П'яні баби понапивались до такої вже межі, що залізли на козирьок під'їзду, вибили вікно між першим і другим поверхом, залізли в під'їзд і полізли на третій поверх в шістдесят восьму квартиру, грюкать, стукать, добиватися, і їх впустила ось ця незаконна квартирантка. Ну, це вже, знаєте, переходить всякі межі нормальності. Я особисто шукала те скло, дзвонила в Коменерго, і його заскляли кілька років тому назад. І його зараз прийшли і оці невідомі вибили, щоб влізти на третій поверх. Ну, це просто жах. Я вже не видержала. Я викликала вранці слідчо-оперативну групу, чекала близько двох годин, приїхала слідчо-оперативна група, склали протокол, І найбільше, що мене вразило, коли вони проводили опитування цієї квартирантки, вона почала нагло брехати, що ніби я їй сказала, заклей скотчем рота своїм дітям. Знаєте, в мене були отакі очі. Я людині сказала, займись своїми дітьми. Займись ними. Бо як ти не займешся, то їх заберуть. А людина як зрозуміла? Заклеїти скотчем рота, скотчем рота дітям? Люди добрі. Це мати така? Це не мати. Це біологічна істота, яка їх народила, але про них не турбується. Це не мати. Знаєте, мене це дуже вразило. Я після цього пішла до прозорого офісу, у центр соціальних служб і розповіла про те, що дітей на вулицю не виводять, про те, що діти самі сидять у відкритих вікнах з третього поверха, без догляду, про те, що над ними відкрито знущаються, про те, що вони кричать. Знаєте, от все, все розповіла. Мене вразило те, що повідомлення прийняли, передали в служби по дітям, і це добре, що не залишили без уваги. Система все-таки працює. Після цього я пішла до дільничої. Бо вже в мене, знаєте, отут накипіло. Вже витримати це було неможливо. Я прийшла до дільничої, вона мене вислухала, підняла усі заяви, які ми писали, повідомлення, перечитала. І мене вразило, що ось саме ця наша дільнича якісно виконує свою роботу. Людина не байдужа. Людина все вичитала, все проаналізувала, підійшла в шістдесят восьму квартиру, більше години там спілкувалась з ними, пройшлась по сусідам, опитала, склала акти, склала кіпу паперів, щоб направити до суду. Ви розумієте, людина зробила титанічну роботу. Титанічну. І якщо в нашої дільничої отака кіпа різних заяв, а вона має ходити і розбиратися з цими нелегальними квартирантами з шістдесят восьмої квартири, ну ви мене вибачайте. Ви мене вибачайте, це вже переходить будь-які межі нормальності.
В неї своєї роботи. Отак. А тут ще оця шістдесят восьма квартира добавляє. Я просто розумію, наскільки багато в людини роботи. Я розумію. І оце витрачати час на отаке в шістдесят восьмій квартирі, нема слів. От чесно, нема слів. Але я вдячна нашій дільничій, що вона відреагувала і вона якісно зробила свою роботу. Крім цього, спілкується е, дільнича з службами по дітям. Після цього прийшли комісія по дітям і також там працювали. Знаєте, коли працювала служба по дітям, одній дитині викликали швидку допомогу. Бо дитині було настільки погано, що вже треба була швидка. Ну ви мене вибачаєте. Ну до такого довести вже свою дитину. Ну що це за мати? От що це за мати, я хочу знати. Чому в такої матері не відбирають цих дітей? Чому не вилучають цих дітей з родини? Я запитала це в одного з членів комісії. І знаєте, що він мені сказав? Ну, це непросто. А ви думаєте, цим дітям просто? А ви думаєте, сусідам навколо просто? А ви думаєте, що коли діти виростуть в такому середовищі і будуть мати безліч вад, оточуючим з ними буде просто? Да, це все непросто. Да, це все непросто. Але треба розуміти, що якщо вже на даний момент проживає п'ять дітей з цією істотою, яка їх народила, і вони постійно в небезпеці, постійно, то їх треба відбирати. Мене це обурює, мене це просто обурює. Крім того, другого червня я ще написала заяву до податкової інспекції про те, що квартира здається без договору оренди і податки не сплачуються.
Таким чином, з другого червня в нашому під'їзді між першим і другим поверхом вікно було вибите, його просто не було половини. Я подала заявку до Коменерго на те, щоб засклили в п'ятницю. Звичайно, ніхто не прийшов, нічого не засклив. І тому вчора, п'ятого червня, я і мій син стали, вийняли частину скла з однієї частини вікна і заскляли другу, щоб хоча б одна половина вікна була закрита, щоб не летіли комарі, мухи та інше. Ну, якщо Коменерго не виконує свою роботу, якщо ті, хто вліз, не заскляють, ну хто має робити? Ну хто має робити, скажіть мені? Так, засклили тими шматками, що було. Але ви знаєте, що мене здивувало? Вранці по під'їзду були знов розкидані сірники. Ввечері, поки ми заскляли, уже під вікна знов накидали дитячі шкарпетки, упаковка від приправи, брудна губка. Ну, люди добрі, ну це можна видержати. Тільки те й роби, що ходи і прибирай за особою, яка нелегально тут проживає. У нас такого ще не було в нашому під'їзді. Щоб так гадили, відкрито людям гадили, такого ще не було. Чесне слово. От я з першого не кину туди. На другому поверсі у нас живе спокійна, інтелігентна жіночка похилого віку. Вона ніколи туди нічого не кине. На третьому поверсі оце ці нелегальні квартиранти. На четвертому поверсі там у нас живе молода жінка з чоловіком і маленькою дитинкою. Дуже спокійні, інтелігентні люди. На п'ятому поверсі ніхто не живе. Оце тільки оцей третій поверх кожного дня викидає це побутове сміття під вікна і гидить нам в під'їзді. Знаєте, мало того, що й не дають спати. Постійний оцей шум, гам, крик. І що я вам хочу сказати? Вчора була поліція тут і спілкувалися з мешканцями цієї шістдесят восьмої квартири.
І поліція була, і служби по дітям були. І ми знаємо, що вже викликають цю родину на міську комісію. А результат де? От я вам скажу, результату немає. Сьогодні знов оця, так сказати, працівниця правоохоронних органів уже знов прийшла сюди до цих. Вона працівниця правоохоронних органів, чи вона так пошуткувала, невідомо. То я звертаюся до тих, хто бачить це відео і може вплинути на цю ситуацію. Відбирайте цих дітей у такої матері. Вилучайте дітей з родини. Вилучайте. Бо нічого доброго їх така мати і її оточення не навчать. Якщо ви хоч трошечки турбуєтесь про цих дітей, вилучайте їх з цієї родини. Посилання на відео з доказами я буду розміщати в описі до цього відео. Я сподіваюся, що мене почують ті, хто може вплинути на вирішення цієї ситуації. Всім до побачення!